Івано-Франківська дитяча лікарня отримала сучасне обладнання для лікування онкохворих дітей. Нове відділення онкогематології поповнилося одразу трьома надсучасними апаратами. Для медзакладу це неабияка допомога, кажуть медики, адже з двадцяти п'яти пацієнтів п'ятнадцять на високій дозовій терапії. Тож завдяки дороговартісному подарунку лікувати маленьких онкохворих можна цілодобово та без черг, як було раніше.
Ми готувалися до цього і декілька років ми подавали на обласний бюджет для закупівлі цього обладнання. Взагалі для цього відділення на мільйон гривень ми подавали в обласний бюджет. Ну, ви знаєте, яка сьогодні проблема є в бюджеті, і тому такий подарунок для нас це є, звичайно, великий подарунок. Я щиро вдячний, що є такі люди, які розуміють ситуацію як лікарні, так і хворих дітей.
Лабораторну центрофугу, гематологічний аналізатор та нове покоління інфузоматів дитячій лікарні закупила родина Грабчуків. Свого часу батьки п'ятирічного Тарасика збирали кошти на лікування сина, якого так і не вдалося врятувати. Їх історія не залишила байдужою всю країну. Гроші на курси хіміотерапії здали тридцять тисяч людей. З майже трьох мільйонів гривень половину, що залишилась, родина віддає на розвиток вітчизняної медицини та онкохворих, що лікуються за кордоном.
Наші лікарі е, не мають абсолютно ніяких можливостей тих, що є в кращих клініках світу. От, і тому, коли гроші залишилися, то ми, ми були в цій лікарні, ми знаємо, що тут є, ми знаємо, що тут нове відділення було. Тому, звісно, що ми хотіли щось зробити, щоб іншим дітям, тому що реально, напевно, що складно всім лікуватися за кордоном.
Загальна вартість надсучасного обладнання – двадцять сім тисяч євро. Закупити його зі знижкою сорок п'ять відсотків сім'ї допоміг Міжнародний благодійний фонд «Центр соціальних проєктів майбутнього». До слова, таку ж апаратуру благодійники відвезли і в Долинську лікарню.